Ремонтуємо обмостку своїми руками, готуємося до зими. Отак в мене просіла ця обмостка. Зараз ми будемо знімати цей горб, розкривати шов і ось отакою штукою будемо заробляти. Як я це роблю і навіщо це я роблю, дивіться у відео. Зима не за горами, і мені необхідно відремонтувати обмостку, яку ж я сам і робив. Як говорять, мої руки не для скуки і вихідні для лінивих. Отож будемо ремонтувати. Надивившись в інтернеті різної інформації, беру в руки свою улюблену болгарку, диск по бетону і зачищаю і розкриваю цей шов. Мені порекомендували в магазині будівельному мої товариші отакий розчин, який ви бачите на екрані. Я його розмішав до необхідної консистенції, але не врахував один дуже цікавий момент. Він дуже швидко застигає, буквально 5 хвилин. Спочатку я, як великий професіонал з маленької букви, так професійно шпателем накладав, але дивлюся, воно дуже швидко починає сохнути. І в ход, звичайно ж, пішли руки. Можете бачити, як я професійно тепер пальцями заштовхую цей розчин. Реально класна штука, але зауважте, він дуже швидко застигає. Отака краса, як ви можете бачити, вийшла. Ми підготовилися до зими, туди волога не буде попадати. А якщо вам подобається такий контент, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Гарного дня!